Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Ну що ж, друзі, дві тисячі двадцять четвертий рік хіба не найкращий початок має, так? Мій інвестиційний портфель за перший тиждень торговий на біржі опустився. Взагалі індекс ес енд пі п'ятсот так само вийшов в мінус. Можете зараз побачити, власне, карту ес енд пі п'ятсот, як змінювалася вартість тих чи інших акцій. Можна сказати, більша частина всіх акцій знаходиться в мінусі. Хочу вам в сьогоднішньому відео показати, як виглядає мій портфель від початку року і які транзакції, перші транзакції в дві тисячі двадцять четвертому році я зробив. Звісно, перед початком даного перегляду прошу поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на мій канал. Можете побачити, що від початку року тут, власне, в, на сайті Інтерактів брокерс, це головний мій брокер, за допомогою якого я інвестую. До речі, посилання на реєстрацію буде внизу під відеороликом, так що, якщо хочете там відкрити рахунок, то, будь ласка, запрошую. Ну і, власне, можете побачити, що від початку року мій інвестиційний портфель в мінусі. Загалом портфель до сьогоднішнього часу, точніше за даний рік, вийшов в мінус два відсотки. Буквально ще вчора, точніше там на останній день торговий, тобто в п'ятницю, там буквально п'ятого січня, він був в мінусі на три відсотки. Хоча можете побачити, що сам індекс ес енд пі п'ятсот, наприклад, за цей період часу впав лише на півтора відсотки, тобто мій портфель просів більше як на, в принципі, в два рази більше, як, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот. Зараз вам покажу, чому так взагалі сталося. Ну, сьогодні ситуація трішки помінялася, і, в принципі, ринок якось відріс, і по портфелі я навіть, в принципі, маю сьогодні плюс досить таки там непоганий, буквально один відсоток по факту, але один відсоток від вартості там тридцять п'ять тисяч доларів, це вже по факту триста сімдесят сім доларів. Так що плюс-мінус ці, на ці цифри, чесно кажучи, навіть не звертаю уваги. Що в портфелі взагалі помінялося? Подивіться, в мене були опціони, опціони на акції. Я ще про опціони взагалі постараюся зняти окремий відеоролик, бо якось руки не доходять, часу немає, можна так сказати. Я вчуся інвестувати взагалі в опціони. Чесно кажучи, то навіть важко назвати словом інвестувати, бо це, власне, це вже, в принципі, трейдинг. Я якось не думаю займатися тим якось в майбутньому. Попро-, просто попробував для себе, як це. Поки що, чесно кажучи, гроші втратив. І зараз вам покажу, що взагалі відбулося. Подивіться, тут є на сайті Trades і така закладка, як покупки, продажі взагалі в портфелі. Ну і можете подивитися, тут собі дещо пробував, то можете навіть не дивитися. Тут внизу, власне, можете побачити, що я зробив. Подивіться, MPW, я купив акції MPW двадцять штук. Вони опустилися за останній час прям дуже і дуже сильно. Зараз вам покажу, власне, MPW, як, що це взагалі з ними сталося. Там буквально за дуже короткий час, тобто навіть, подивіться, за сьогодні акції опустилися на чотири з половиною відсотки, але за останні п'ять днів вони в мінусі на тридцять два відсотки. Через що, тут, дивіться, тут є різні статті на такому сайті Seeking ALPHA, у мене тут є преміум версія даного сайту, і тут є, власне, в даних статтях відповідь, що таке, в принципі, сталося. Давайте подивимося, знайдемо ту статтю, наприклад, і подивимося.
Можливо, це ця стаття. Ну, давайте переведу так само на українську мову і подивимося, що взагалі сталося. Акції Medical Property Trust впали на двадцять дев'ять відсотків після того, як керівництво оголосило про дії щодо повернення вартості у свого найбільшого орендаря Steward Health Care. Ну і, власне, ринок відреагував так негативно, акції впали, прям дуже кошмарно, опустилися там, так як вам казав, на тридцять п'ять відсотків за дуже короткий час. Я збільшив кількість акцій в портфелі ще на, на маленьку частинку, бо всього двадцять акцій купив там по ціні три шістдесят. Загалом в мене позиції, в мене в портфелі знаходиться зараз сто вісімдесят акцій Medical Property Trust. І можете побачити, що загалом на позиції я в мінусі на п'ятдесят чотири відсотки. Середня ціна покупки це сім доларів сорок центів. Зараз вони коштують три долари сорок один цент. Чесно кажучи, більше докуповувати акцій я б не хотів. Можливо, ще докуплю там якихось двадцять-тридцять. Максимально, щоб в, взагалі в дану компанію було заінвестовано два відсотки портфелі, портфеля, бо як не крути, але можливо, можливо тут за п'ять років одна акція буде коштувати і двадцять доларів, це цілком, цілком ймовірно і так може бути. Але загалом більше двох відсотків від портфеля я не хочу інвестувати в таку ризикову компанію. Ну і ще крім того, подивіться, зараз вам покажу, власне, що відбулося в портфелі. Це я закрив перший опціон і закрив його в дуже великий мінус. Зараз вам покажу. Опціон на акції PayPal з, з страйком дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року, тобто буквально за дев'ять днів від сьогодні. Ціна опціона, тобто страйку сімдесят п'ять, і це, власне, коло опціон. Продав його п'ять штук. За один опціон там три центи, як можете побачити. Загалом, ну, якщо опціон це сто акцій, тобто загалом один опціон коштує не три центи, а, наприклад, три долари. Хоча я купував його набагато-набагато дорожче. У мене тут є спеціальна табличка, в якій я слідкую всі свої покупки, продажі. І тут в мене внизу є зараз закладка, можна так сказати, опціонів. Можете побачити, що я купив даний опціон, загалом вложив в нього вісімдесят доларів. Зараз вже продав даний опціон по три долари, хоча купував по шістнадцять за штуку, і отримав п'ятнадцять доларів. Ну, чесно кажучи, навіть менше, бо там комісія півтора долара склала, і загалом вийшов в мінус досить таки великий, бо в сумі в злотих вложив триста тридцять сім злотих, а отримав п'ятдесят три. І загалом, бачите, по даній позиції я в мінусі на майже триста злотих. Так що, в принципі, даний відеоролик можна назвати «Як швидко втратити шістдесят доларів», як вложити в якусь фігню і прогоріти на тому. Ну, звісно, я сміюся, і опціони – це дуже велико ризикована річ, на якій можна заробити там п'ятсот відсотків, а можна втратити взагалі все. Я взагалі в них заінвестував там майже чотири тисячі доларів. Це так, це, це правда, велика сума грошей. Подивимося, як взагалі я з тих всіх опціонів вийду. Ті декілька опціонів я купив на дуже короткий час, це були дуже спекулятивні, ті інші опціони там на акції Broadcom, A M D, PayPal чи Alibaba куплені там на хіба до, ну, там до, до вересня, до жовтня наступного, ну, цього року вже можна так сказати. Так що там ще дуже великий запас часу. Ну, але загалом то хочу, крім того, сказати, що нікому нічого не раджу інвестувати там в опціони і взагалі в що-небудь інвестувати. Я вам просто показую, я, в що я інвестую, як, як я пробую заробити гроші, скажімо так. Ну і взагалі хочу вам сказати, що я тільки вчуся, навіть, в принципі, просто помаленьку вивчаю, як взагалі працюють опціони. Так, звісно, вчуся на своїх помилках і, звісно, на своїх грошах. Так що, в принципі, так то виглядає ситуація з опціонами. І взагалі хочу вам показати вам, як це зараз виглядає в портфелі, бо одне показати там, а друге зараз показати тут. Хочу вам показати тут, наприклад, як змінюється вартість всіх позицій. Можете побачити, що якщо акції, наприклад, компанії NextEra Energy Partners чи акції компанії PayPal чи NextEra Energy ростуть там буквально на, бачите, три з половиною відсотки, там три відсотки, не цілих навіть, в принципі, ну то їхні опціони ростуть там на шістнадцять, двадцять і навіть, в принципі, могли б і більше рости, якби тут був коротший час. Ну, акції опускаються, але, звісно, опціони опускаються ще більше, там, на п'ятнадцять, на двадцять, так само в мінусі. Ну і загалом по всіх тих опціонах я до сьогоднішнього часу, можна сказати, в мінусі досить таки великому, бо, бачите, один опціон мінус п'ятдесят відсотків, опціон на PayPal мінус шість відсотків, NextEra Energy мінус три відсотки. Ну, але так як я вам казав, що це дуже волатильна річ і тут може помінятися мінус п'ятдесят на плюс п'ятдесят буквально за лічені, в принципі, дні. Подивимося, що взагалі з цього вийде, але так виглядає мій портфель. І взагалі-то хочу в наступних відеороликах показати вам, як працюють такі інвестиції, можна сказати, більш пасивні, в які, на яких не треба, в принципі, вчитися, як взагалі інвестувати в і ті еф і взагалі за допомогою і ті еф. І так само багато людей мене дивиться з Європи, тобто не, не, власне, не з України, як купити, власне, таким людям е, крутий і ті еф, ну, бо більшість американських, та майже всі, в принципі, американські і ті еф недоступні для резидентів Європейського Союзу. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую, па-па.